Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Югина Кобилянського «Сусіди». Тож вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Найбільш емоційний та по-справжньому дорослий крок в житті людини – це придбання власного першого житла. Символ вильоту маленької пташки з батьківського гнізда, знак перетворення у великого гордого птаха. До схожих кроків можна занести і перше кохання, і першу роботу. Проте мова зараз про інше. Навіть оренда помешкання може подарувати схожий спектр емоцій, стати новим етапом життя. І часто самостійним етапом. Саме в цю мить наш герой ступав тою стежиною. У його випадку переїзд навряд нагадував осмислену дію, скоріше він став спробою втечі. Але втратити шанс отримати власний будинок у передмісті Фолкхарту, особливо за безцінь, виявилося б нерозумно. А втрачати було що. Просторий двоповерховий будинок, можливо, і виглядав дещо занедбаним, та колишній власник пояснив, що це таке стилістичне рішення. Звичайно, господарю, що стрімголов тікає з помешкання, мало віри, та хлопця це не хвилювало. Низька ціна дозволяла витратити залишок на непогане перевлаштування всіх кімнат. Лишилися навіть гроші на недовге сумирне життя. Через усі умовності перший день довелося витратити на замовлення нових меблів і розгрібання завалів різноманітного сміття, залишеного колишніми власниками. А розгрібати знайшлося що. Здавалося, попередні господарі покидали будинок поспіхом і залишили після себе багато всіляких речей. Навіть шафи лишилися частково заповненими непотребом, тому кількість купок, що відправилися в утиль, перевалила за десяток дуже швидко. Простіше, якби в цьому всесвіті придумали благодійність, але маємо, що маємо. Усе одно через цю частину передмістя тягнуться шукачі пригод до Фолкхарту, а іноді сюди забрідають бідняки з району застінків, тож речі дарма не пропадуть. Але ж з офіційними установами справа пішла б краще. Утомившись від прибирання залишків колишніх власників, новий мешканець дуже швидко звалився спати. Ну, він спробував, бо навколишнє середовище явно не підтримувало схожих планів. Десь у будинку гуляли протяги. Саме такі думки і гул вітру заважали хлопцеві заснути. Ну не можуть же речі падати самі собою. Стара ваза розбилася з гучним тріском, і двері ніяк не хотіли зачинятися, породжуючи страшні скрипи.
Хоча такі виверти вітру ставали поясненням низької ціни. Мало хто хотів би робити капітальний ремонт чи що там роблять у випадку, коли стіни не зупиняють вітру. Проте це не приносило холоду в кімнати, а до шуму можна звикнути. Точніше, як людина з хронічною втомою, юнак не звертав уваги ні на що. Тому лишалися тільки шматки вази, та й та виглядала жахливо, щоб жалкувати про її смерть. Ранок довелося почати з прибирання. Точніше, з його повного ігнорування. Залишки вази необережно згреблися ногою в куток, де й були навічно залишені до скону віків. Молодик з радістю взяв на озброєння фразу попередніх власників «То не безлад, а стилістичне рішення». Після чого виплила стандартна рутина, бо замовлене убранство для змін інтер'єра приїде не скоро, а інших справ як таких не передбачалося. Сніданок – найкращий початок дня. Якщо не враховувати, що сніданок хлопця складався із сирої морквини і банки квашених огірків. Дивним у такому невибагливому прийомі їжі також здавався політ кухонного приладдя. Але похід до ванни виявився останньою краплею. На спітнілому дзеркалі кімнати почали виводитися літери. «Забирайся звідси», – промовляв напис. «Пх», – видав юнак, після чого демонстративно стер напис і, навіть не дочистивши зуби, покинув кімнату. Але нестандартні події після цього тільки почали підсилюватись. Ну, знаєте, як буває, то шафа зайвий раз відчиниться, то ковдра сама собою літає. Звичайні такі речі, що стаються кожен день. Тож пройшли вони доволі непоміченими. Не дивлячись на всю страхітливу природу подій, на пожильця вся ця магія не діяла. Чи то через сон, в якому він проводив більшу частину дня, чи то через такий характер. Та коли приїхали обновки для інтер'єру, все тільки погіршилося. Одну зі стін прикрасив промовистий напис «Ти помреш». Незвичність цього і так незрозумілого маніфесту підсилювалась матеріалом, з якого писанина виявилася зробленою. То була кров. Бонусом до погроз ставав важкий та їдкий запах металу у повітрі. «Навіть не поряд», – прокоментував хлопчина, після чого збігав на кухню за банкою томатної пасти і домалював на стіні знак оклику. «О, отак краще». Повністю задоволений, продираючись через завали привезених меблів, він пішов спати.
І навіть те, що всю ніч був у прямому сенсі в підвішеному стані, не змогло забрати у молодика сон. П'ятий день в новому будинку, і нарешті можна було облаштовувати той під себе. Раптом, коли чоловік все ж наважився вішати полиці, за його спиною з'явився силует.
Забирайся з мого будинку, інакше я тебе вб'ю.
Голос звучав пошкодженим. У нашому всесвіті звучання порівняли б зі старою касетою, котру зажувало в програвачі. Молодик різко повернувся і не повірив своїм очам. Перед ним стояло гігантське одоробало метри два заввишки. Руки людиноподібного монстра звисали ледь не до підлоги, а кожен з деформованих пальців прикрашали чарівні півметрові кіхтики. Одразу стало зрозуміло, чому інтонація виявилася такою спотвореною. Паща створіння відвисала вслід за руками і закінчувалася набагато нижче, ніж мала.
Ну нарешті, давай вже.
Новий жилець розвів руки так, ніби збирався обійняти старого друга, і рушив назустріч неминучому. Чудовисько рішуче прямувало в сторону жертви. Та майбутній стейк навіть не зрушив з місця, так само стояв в очікуванні подальших дій. Через таку пасивність цілеспрямованість монстра дуже швидко опустилась на відмітку 0. Впала швидкість нападу, через що потвора зупинилася в декількох кроках від цілі.
Ей, ти чого?
Почав атакуючий, поклавши широченну лапу на плече співрозмовнику.
Давай швидше закінчимо з цим.
Він був непохитним у власному рішенні.
Знаєш, трохи нецікаво, коли ти отак не виказуєш супротиву і навіть не тікаєш.
Через довгі зуби не одразу стало зрозуміло, що воно бурмоче, та незадоволення здавалося очевидним. Новий господар прибрав монстрячі кіхті з власного плеча та показово присів на підлогу, спершись на стіну. А далі сталося досить неочікуване. Чудовисько завертілося на місці і перетворилось на когось, хто нагадував звичайну людину. Всього-навсього, якби та людина була занадто блідою та побитою. Після чого вже не зовсім монстр розташувався поряд з новим знайомим.
Добре, вибач, я покричу для формальності.
Почав хлопчина, та це вже не спокушало. Слухай, ти якось дивно себе поводиш. Може, тобі допомогти чимось?
Ти був на шляху до цього, але потім чомусь зупинився.
О, ні, тільки психів мені тут не вистачало. Фиркнув блідий монстр і під звуки власного обурення покинув кімнату, грюкнувши дверима.
Ну, воно і на краще. Квартирант, бо, як виявилося, у будинку знайшовся потойбічний власник, відразу вирішив відключитися, якраз на тому місці, де і сидів. Ставало зрозумілим обурення полтергейста, чи ким би воно те чудовисько не виявилося. Цей кадр помітно відрізнявся від попередніх мешканців. Усі, хто поселявся до нього, здавалися радісними і вмотивованими. То були сім'ї з дітьми або щасливі молодята після весілля. Хлопчина ж нагадував заморожений вареник, що випав з морозилки і загубився під холодильником. До всього цього він ще й не виходив з дому. Той навіть не боявся і не реагував на всі страшні речі, що оточували в будинку. Він був настільки пасивним, що навіть не прибрав скло від вази, яка розбилася в першу ніч. Лишав падаючі картини на підлозі, а меблі, привезені майстрами, стояли на тому ж місці, де останні їх лишили. Прямо зараз юнак спав на підлозі, вкрившись шматком шпалери. Пробудження, окрім яскравого сонячного світла, забезпечив ситний аромат, котрий заповнив собою весь будинок. Як герой старого мультика, чоловік летів на запах, і ця спокуслива дорога привела його на кухню. Але та картина, що відкрилась його очам, була максимально неприродньою та неочікуваною. «Я насмажив тобі млинців, сідай снідати». За плитою стояв блідий, примарний господар у дивному поварському ковпаку. На цей раз він вже не виглядав так загрозливо, а про його надприроднє єство нагадувала лише дивна прозорість та незрозуміла побитість.
Ей, з тобою все добре. Ти якби на хвилиночку монстр. Ти повинен мене лякати і вбивати, а не годувати.
Він казав це так, неначе мав змогу переконати опонента і змінити його поведінку. Ну, по-перше, це було дуже негарно, а може навіть образливо, та я тебе прощаю. По-друге, на монстра тут схожий більше ти. Привид явно пишався такою відповіддю. І дійсно страшніше виглядав живіший з них. Волосся на його голові виглядало скуйовдженим, сорочка вкрилася значним шаром томатної пасти та іншими плямами від їжі. Навіть його обличчя кричало про те, що господар давненько не бачив душу і гарячого відпочинку.
Добре, вибач, дійсно не правий.
Звичайно, вислуховувати повчання від ходячого мерця здавалося недоречним. Як мінімум тому, що слідкував би він тим своїм порадам, можливо, був би живим.
Так, логіки в таких думках небагато, але юнаку здавалося, що це залізний аргумент. Хоч він і лишив ці слова при собі. Так що гайда, приведи себе до порядку, а млинці нікуди не подінуться. Через те, що сперечатись йому було явно лінь, а з духом це робити не мало сенсу, хлопчина покірно погодився. У нових речах із причесаним волоссям існувати дійсно трохи приємніше. Живіт, який крутило в пошуках їжі, міг це тільки підтвердити. Здавалося, інколи заради їжі люди готові на все. Тому молодик дуже швидко впорався з поставленими завданнями.
Тепер ти задоволений?
Випалив хлопчина, який точно не отримував утіхи від того, що в його життя втручаються ще й таким чином. А що це тут у нас за красунчик? Ну, наречений, клянусь богами. Був би я живий, точно б не встояв і одружився. Ану, сідай їсти. Бурно відреагував зомбі. І хлопець дійсно видозмінився. Зачіска стала охайнішою, а з одягу зникли плями від усього на світі. Обличчя, правда, все ще здавалося скривленим, та в схожій ситуації на інше розраховувати не варто.
Ти неймовірно дивний.
А ти багатьох проклятих мерців бачив, щоб таке стверджувати?
Не дуже. Ти взагалі перший.
Ну, тоді подумай над такими заявами. Мрець підставив вказівний палець до скроні і постукав по черепу, додавши словам візуального супроводу.
Як тебе звати? Раз живемо разом, то хоча б буду знати.
Поцікавився юнак. Я Алекс.
А я Кевін. Приємно познайомитись. А ти хлопець чи дівчина? Чи як там у вас у неживих хто працює?
Я дух, що складається з душі убитої тут людини і страждань, котрі всотувала ця земля тисячоліттями. Мені оці ваші людські штуки ні до чого, тож просто Алекс. Монстр дуже буденно говорив про страждання, паралельно відмиваючи сковорідку.
Добре.
Молодик намагався не помічати слова про прокляття і всі інші деталі, а сконцентруватися на знайомстві.
А де ти взяв продукти на млинці? У мене нічого з цього не було.
Вкрав у сусідів. В тебе ж тут з їжі лише повітря, вода з-під крану і павуки в підвалі.
Не роби так більше. У мене є гроші. Я міг би купити.
Замислено почав хлопчина. Я мрець, а не ідіот, і бачу, що роботи в тебе немає.
Так, але є заощадження.
Відбив нападки юнак. А, тобто я правий, якщо чесно казав навмання, та чи надовго їх вистачить?
Все, закрили тему, не хочу про це. Просто не кради, а кажи мені.
Не закінчивши сніданок, він покинув кімнату, театрально грюкнувши дверима. Я у себе в підвалі, якщо що. Та ніхто вже не слухав мерця, тому після декількох хвилин мовчання той просто роз'явився і зник. Наступні дні в будинку стояла неймовірна тиша. Вимушені сусіди навіть не зустрічались між собою. Про розмови не йшлося взагалі. Легко не втрапляти на очі, коли ти проклятий дух. Зі здібностями, що він перебрав від різноманітної нечисті, привидів та зомбі, той просто ставав прозорим, і його неможливо було знайти. Живого знайомого це не переймало, і молодик насолоджувався самотністю, поки не почав знаходити по всьому будинку записки від свого примарного товариша.
Ей, це що?
Голосно поцікавився юнак. Мертв'як з'явився якраз перед очима, за виразом обличчя стало зрозуміло, що той задоволений початком діалогу, хоч і дійшов до нього таким от методом. Мені ж треба тебе якось розтормошити, щоб ти не ображався. Тому я і почав писати записки.
Так, але чому вони усі на рекламі Фолкертської клініки для душевнохворих?
А ти думаєш, в моєму стані легко знайти нормальний папір? Чи думаєш мені на ярмарку сходити, страшати торговців на ядках? Вибір був між твоїми звисаючими шпалерами, які ти, до речі, досі не доклеїв, та ось цими штуками.
А тепер без гумору і чесно. Це якісь натяки? Чи ти вважаєш, що мені це дійсно потрібно?
Ну, спробуємо подумати. По-перше, ти достатньо пасивний і не приділяєш увагу нічому, що відбувається навколо. По-друге, ти на щось поселився на окраїні подалі від всіх. По-третє, ти поселився в дешевому проклятому будинку з духом, і коли той збирався тебе вбити, ти погодився. Останнє виглядає як величезний такий дзвіночок про те, що в тебе є якісь проблеми. Ну, або ти маєш дивне почуття гумору. Хлопець довго мовчав. Він дійсно знав про всі свої проблеми, знав про наростаючу апатію, про невдачі, котрі тисли з усіх боків. Знав, що втік до цього будинку, щоб побути самому, сховатися від світу і за потреби покинути все без зайвих свідків і співчуття.
Проте коли негаразди проникають в твоє життя поступово, то ти так легко звикаєш до них, та спочатку намагаєшся їх не помічати, а потім банально ігноруєш. І з часом довгого ігнорування вантаж стає непосильним, а потуг вирішити проблеми стає недостатньо, і вони тебе з'їдають.
Добре, Алекс. Припустимо, я згоден з тобою. Що далі?
Ти ходиш до лікаря у Фолкхертській лікарні, з'явилися нові псилософи чи як там, життьологи якісь. Якось так, ай, неважливо. Тепер тебе не закидують в далекі закутки божевільні, а вислуховують раз на тиждень і дистанційно лікують, пропрацьовуючи всі твої проблеми. Потім ти знайдеш якусь роботу, і ми налагодимо твоє життя. Як тобі таке?
Це ж не так просто, ти розумієш?
Ну, буде дійсно складно, але я допоможу. Він відтягнув нижню частину своєї подертої кофти і потрусив нею, після чого звідтіля випало декілька пачок грошей і пару мішечків монет. Почнемо з цього. На лікаря і на деякий час нормального життя має вистачити.
Звідки в тебе ці гроші?
Бери, ці я не крав, це заощадження. Знаєш, дріб'язок, який завжди губиться десь під диваном, ну, я назбирав. Кевін не знав, як себе поводити після такої щедрості. Від кого, але від духа в проклятому будинку такої щирої і завзятої підтримки годі було очікувати.
Чому ти такий добрий до мене? І навіщо тобі це все?
Одні з тих питань, які вартувало підняти досить давно, ще на етапі ранкових млинців. Ну, знаєш, жити в самотності сотні років і бути проклятим монстром досить важкувато. Та й не дуже хочеться лякати і нівечити до скону віків. А ти перший, хто не злякався мене. Я вирішив спробувати потоваришувати.
А ти пробував не лякати тих, хто тут жив своїми написами і киданням предметів, а просто поспілкуватися?
З цікавістю запитав молодик. Ну, вони всі однаково реагують і спілкуватися не бажають, бояться. А так я хоч розважатися міг. Ну, взагалі я зрозумію, якщо ти теж втечеш або не захочеш спілкуватися. Мені не звикати.
Незручність у повітрі можна було навіть потрогати. Такий прояв емоцій здавався неочікуваним, так само, як і бажання товаришувати і допомагати від ходячого мерця. Живіший з них поклав другому руку на плече і пронизливо глянув у очі. Це дійсно було приємно. У момент юнак зрозумів, що не все втрачено, і життя продовжується. Можливо, не так, як хотілося би, і, можливо, поганих подій дійсно більше, ніж хороших. Та в такій миті один гарний погляд або підтримуючі слова можуть змінити все на краще. Саме це зараз і відбувалося в його житті. І нехай зміни не кардинальні, та то вже невеличкий крок у їхньому напрямку.
Не хочеш сходити кудись? У мене якраз з'явилось трохи зайвої грошви.
Чоловік підняв з підлоги одну з грошових пачок та демонстративно поводив перед очима духа. Ти мене бачив взагалі? Куди ти зібрався йти? І дійсно, на тому, що мало виглядати як обличчя духа, була пошматована шкіра, а про інші каліцтва і колір шкіри говорити не варто було.
Та годі, одягнемо тебе у речі, що лишилися від колишніх гостей. Я ще не всі викинув. Замаскуємося їхньою косметикою і прикрасами. Зійдеш за когось, хто просто погано слідкує за собою.
Ага, тобто перестану відрізнятися від тебе. Уїдливо підмітив мрець.
Ну, типу.
На щоці проклятого бриніла сльоза. Новоспечений товариш, звісно, не помітив її, та вона призначалася не для нього. Лише невеличкий знак задоволення, про яке сигналізував ледь живий мозок, чи те, що знаходилося на його місці, якраз перед тим, як погодитись на таку авантюрну пропозицію. І хоч з того моменту, коли він востаннє виходив в світ і з кимось спілкувався, пройшло надто багато часу, внутрішня надія підказувала, що воно того варте. Добре, ходімо, побачимо, що з того вийде. Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.